Вся слава Ісусу Христу, мир вам усім. Знаєте, дорогі, диявол бере над людиною вгору саме через інформацію, коли вона не покориться цій сатанинській інформації. Тобто диявол використовує будь-яку інформацію, щоб знищити підсвідомість людини. І взагалі слово диявол, воно складається з двох слів. Перше – це дія. Це означає, якби ніби пройти через когось, через об'єкт. А друге – це ібела, що означає кидати, відкидувати, бити, швиряти. І по з'єднанню двох тих частин складається слово «діяволос». І це слово нове говорить нам, що диявол – це дух, який наносить духовні удари знов і знов, поки не проб'є людину. І зброя диявола – це інформація. Наші слова, наші думки як магнітна сила, яка притягує те, про що ми думаємо та говоримо. Ми живемо в світі, який більшою мірою є духовний, а не матеріальним. Духовний світ є набагато більшою складовою нашого всесвіту. Наш фізичний і матеріальний світ відкритий лише на 1 або 10% все того, що ми бачимо, а решта 90 або 99% – це світ духовний, якого ми не бачимо, бо ми не можемо бачити або бачимо постаті просто звичайності та звичайних людей. І людство, воно завжди рухалося на помацки в духовній сфері, поки світ не прийшов найкращий неперевершений спеціаліст в духовній справи – це Ісус Христос. Бог в плоті, який показав людству реальність духовного світу. За кожною людиною стоїть якийсь дух. Або це Дух Божий Святий, або Дух Сатани. Ісус вчив нас відрізняти, де є Дух Божий, а де Дух диявола. Перший Ісус це показує, наприклад, фарисеїв, які дуже багато говорили про Бога і Біблію, але виконували просто пусту релігію. Вони були духовно мертві, вони не могли принести для Бога плодів і також не могли народити духовно дітей для Бога.
тобто врятувати зі світу грішних людей по Слову Божому. Але якщо вони проводили когось до храму, то робили цю людину два рази гіршою, гіршою за себе, більш релігійнішою, лицеміром, яким далі просував цю релігію людям. Друге, Ісус фокусує нас на апостолах, які пішли по світу і підкорили всі народи, як повелів Господь, говорячи: «Ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх Отця, Сина і Духа Святого». І до сьогоднішнього дня апостол і діти Божі, вони занурюють народи в Бога, в Боже Слово проповідуючи, і хрестять їх також Отця і Сина і Духа Святого. І люди стають правдивими і святими. Усього має бути плід. Якщо Бог говорить, якщо ми учні Його, то ми маємо приносити Йому плоди для Царства Божого. Якщо у нас є Дух Святий, так і має бути. І коли Дух Святий, ми будемо плодовитими. Якщо плодів для Бога ми не приносимо, якщо ми не врятуємо людей від гріху і не приводимо їх до Бога, тоді ми є духовно мертві. І нам треба розібратися, що проросло в нашій голові, в нашому серці. Бог говорить, що ми як смоковниця, як дерево або як виноградна лоза, яка має приносити плід. Якщо дерево плоду означає, що на ньому є якісь сухі гілки, просто треба відсікати, щоб могли рости нові гілочки, гілочки з плодом. Так само і з нашим серцем і розумом. Треба відсікати гріхи, які заважають нам приносити плоди для Бога і бути духовно живим. Якщо ми називаємо себе дітьми Божими, то в нас має перебувати Дух Божий, не дух диявола. І ми маємо приносити Богу плоди, плоди для Царства Божого у вигляді спасених людей, людей, яких ми рятуємо від грішного життя, від грішного світу і від диявольської інформації. Будьте благословені там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.